Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сюди, сюди, сюди.
Сюди! Куди пішли?
Тут більше кіно.
Та куди ви пішли?
То ми вже зайшли.
Я вам кажу, туди, ви.
Сюди вийдіть.
Та куди ти, Богданчик? Давай назад. Іванка копає, що туди?
Силю, о Боже силу, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб щасливити на вічні віки.
Чого не бе? Ну що ж, браття, час почати нам на добраніч.
Добраніч.
Хоч ми всі бідні, та достатки наші, як тих пару овець, як ми, як ми би мали для них чисту воду і доволі паш, то би щастя більше не бажалось, а щастя наше то радість грішна, та совість чиста, свята бездоганна. Хлопці, на небі чудо.
Що Павло, дай спочити.
Чи не час нам сум спинити, на небі чудо?
Чудо дивне, що ще діє, ясне світло над зорею. Серед тихої темної ночі ясне світло б'є нам в очі. Чи горі йде, чи пора додати, то скоріше бігти. Підождіть, ми ще до кінця дійдемо, на коліна милі браті, ангел дава нам. Люди Божі, звеселіться, в Вифлеємі цар родився. До вертепу поспішайте і дари йому віддайте.
Хоч ми всі бідні, та все між нами якийсь дар знайдеться. Я ягнятко.
Я котлятку. А я переобід дам офіру щирим серцем, це постане Господі рад.
Вся всі разом.
Христос родився.
Віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Всі утішайтесь на землі. Вай, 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 вай.
Ой-ой-ой.
Якийсь змучив, змучив, дрова велька, велька, а ніженьки так будуть, будуть. Треба зробити собі моцний пляц.
Це я.
О. О, а давайте вам чоботи притру. За п'ять долярів. Давайте. За п'ять долярів.
Дякую.
Не треба? Ох, не знаю. Ох, треба ще далі.
Сонце, місяць, ясні зорі, поклоніться ми в покорі під престол мій всі століття, мою силу прославіте мене, Ірода величайте. Воїни!
Тут ми, ясний цар, тут ми стоїмо, ми стоїмо, що склоняти волю твою. Слава тобі, слава і честь! Цар Ірод, великий паде до, до твого трону, до три владики з низьким поклоном.
Де приведи їх сюди.
Виходи.
Зі сходу сонця на захід сонця три царі ідуть, три царі ідуть, нашому пану нарожденому дарунки несуть. Нашому пану нарожденому дарунки несуть.
Де ви йдете, владики, і кого шукаєте?
Ми йдемо у Вифлеєм дитя оглядати.
На колінці припадати, щирі дарунки складати.
Честь і слава на юдейській землі, ви гостями будьте поміж нами.
Ні, ми ще далі йдемо. Ми бажаємо вас спитати, де родився світу цар, бо ми йдемо його вітати і віддати гідний дар.
Цар родився, ми не знаємо.
Нам зірниця все звістила, свою радість об'явила. Ми царі зі всіх царів, ми шукаємо владарів. Тож земниця згасла нині, хмара вкрила її собою. Видно, в вашій цій країні новий цар на світ прийшов.
Цар родився, ми не знаємо. Воїни!
Тут ми, ясний цар, тут ми стоїмо.
Покличте мені Мошку Рабіна.
Мошка Рабін, тебе цар Ірод посилає.
Чуєш, на тобі кавалок горілки, кілішок хліба, скажи, що мене вдома нема.
Цар Ірод, великий пане, Мошка Рабін вдома нема.
Де й приведи його в прокляту душу.
Мошка Рабін, я твою прокляту душу приколоти мушу.
Вай, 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 вай.
Мошко Рабіна, де народився Бог?
Що, що, бо Буксі народив на зіськи, зіськи, хлопці пілили, любили, патичками зробили тіцьки полицькі.
Мошко Рабіна, де народився Бог?
Сьо, сьо, бо бобсі народив на ролі, на полі, хлопці зорали, посіли, дівки зібрались, готові і мені трохи далі. Як я се наїв, то боб, аж миша мишко пук.
Мошко Рабіна, де народився Бог?
Було мені зразу мовить, було мені главний кренчич. Бог народився в Вифлеємі, в яслах на сіні, тож ідіть і хвалу віддай.
Воїни!
Тут ми, ясний цар, тут ми стоїмо.
Покличте мені книжників, вони люди мудрі, нехай скажуть, де народився Бог.
Книжники вас цар Ірод викликає.
Зараз там зараз.
Книжники, ви люди мудрі, скажіть, де народився Бог.
Бог народився в Вифлеємі.
Але скажеш усі хвилі.
Зараз там зараз. І ти, земля Вифлеємська, не меншою назвешся, між поколінням Юдиним з тебе, бо вийде вождь, що судитиме народ ізраїльський.
То йдіть його вітайте та поклін йому віддайте, і до мене поверніте.
Іншим путем повернули погану вести
Безбожному Іродові не повідали.
Воїни!
Тут ми, ясний царю, тут ми стоїмо.
Чим скоріш на коней сідайте, в місто Віфлеєм поспішайте, всім отрочатам голови стиняйте, на мого сина пощади не майте.
Сповниться воля твоя.
О горе мені, горе, вже час мій настає, вже з мого престолу новий цар мене скине.
У місті Вифлеємі дзвони зазвонили. Твоє люте військо розійшлося під твоїми гострими мечами. Це дитинство гине, а зайшло сонце ту хвилину, коли кров проливалась. І над твоїм сином пощади не мали.
А він, а він де?
А він з матір'ю у Єгипет утік.
О смерті, смерті, поможи скоріше вмерти.
А Різдво Христове нам всім засіяло, щоб ваше серце його привітало, щоб він народився у вашій хатині, щоб він воплотився у вашій родині, щоб мати пречиста його вас сповила і в прикрій хвилині вас все звеселила, щоб вам віншували Ісус і Марія, щоб сповнилися вам всі ваші довгожданні мрії. Прощавайте, мир цій хаті, будьте чесні й багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. А ми ж дорогу далеку вирушаємо, пісню Богу заспіваємо.
І ми підемо, честь славу даймо, якой Богу і цареві, вся надія в Господеві, поклін віддаймо, поклін віддаймо. З Різдвом Христовим, пане Газдо, зичимо.